Всім привіт! Хочу показати, як виглядає полуничка станом на двадцять перше травня. Ось ця грядочка, про яку я знімала відео ранньою весною, як я її підживлювала азотом. І станом на зараз, як виглядають наші полунички. Які гарні кущі, ви бачите це? Ось такі полунички вже є. Але ще вони не червоні, хоча Алегро – це сорт ранній. І зараз я вам покажу іншу грядочку, де вже є червоні полунички. Це полуниця Азія. Ось такі гарні, крупні, але теж ще не дозрівають. Далі в нас полуниця Шарлотта. Тут завізі більше, але вона значно, бачите, крупніша, е, дрібніша, вірніше. Трішечки починає. Але це полуничка минулого, я її садила минулого літа, тобто це її ще навіть року немає. Я думаю, що на наступний рік буде вже полуниця крупніша. Це мальга. Садила п'ять кущиків. Починає дозрівати, така гарна форма, конічна. Садила п'ять кущиків, але вижив в мене тільки один. Чомусь, чи то вимерзла, чи не знаю. Далі кілька кущів, яких я не знаю, який це сорт. Тому що це привезені з минулої дачі, просто викопала, перевезла сюди. Раніше на сільському віснику замовляла, виписувала, поняття не маю вже, що це. Зав'язі, як бачите, але дрібненька така полуничка, вже червоніє. Це теж без назви. Червоніє. І ось у мене є два кущики купчихи. Ось дивіться, купчиха це вважається середньорання, але вже вона червоніє. І тут в мене по п'ять кущиків, це М сто, як бачите, червоненька вже починає. М сто і ось тут у мене Маршал. Ось Маршал, знов таки, вважається середньорання, але вже вона найперша почала дозрівати. Найбільше на ній червоних ягідок. Якось так виходить, що середньорання чомусь раніше дозріває цього року, ніж рання. двадцять перше травня. Цього року все раніше через погодні умови. Але якось не знаю, не дуже відповідає опису. Щось раніше, щось пізніше дозріває.
Щодо підживлень. Ранньою весною я підживлювала азотом, а пізніше, коли вже починала цвісти полуничка, я підживлювала комплексним добривом з підвищеним вмістом калію. І поки ми нічого не, не, не підживлюємо, зараз нічого не даємо, чекаємо нашого врожаю. І вже після того, як повністю все полуничка наша віддасть, будемо проводити підживлення. Це буде комплекс з підвищеним фосфором, щоб гарно наростало коріння, щоб розвивались наші ягідки далі. Також хочу показати томати, які ось позавчора, вчора і сьогодні буду досаджувати останні. Хочу показати, як я їх саджу. Оце будуть високорослі томати. Тут в мене дуже різні багато сортів. Тут ось колібрі, наприклад, і сакура. Колібрі – це сливка, а сакура – це чері. Це все високорослі. І ось я їх садила. Бачите, одразу вона в мене росте, одразу підв'язана. Зараз я покажу, як я це роблю, дуже зручно. Тобто високорослі, вони вже будуть розвиватися, одразу підв'язані. Це зменшує кількість роботи пізніше, коли вже будуть високі томати. І плюс у мене досить переросша була розсада висока. Бачите, я не могла її висадити через те, що було холодно. І вона висока, але і вона не боїться вітру, нічого, тому що вона вже підв'язана. Дуже зручно. Тепер покажу безпосередньо, як я це роблю, як я саджаю томат розсаду. Значить, луночку я підготувала, пролила дно. В землю, яку я буду присипати, додала буквально, буквально трішечки карбаміду. Додавати його в лунку, засипати цю землю ми будемо, тобто спершу ми ставимо туди наш томатик і присипаємо землею без, без добрива, щоб не контактувало з корінням, бо попече, хоч і невелика кількість. Присипали просто землею, потім уже цією землею, де є добриво, його трішки, воно одразу нам не буде діяти, воно нам віддасть азот пізніше, коли рослинка буде того потребувати, воно розкладеться, поступово буде віддавати, підживлюючи нашу рослинку. Рослинка у мене в даному, в даній ситуації це хурма. Це сортовий томат, посіяний сьомого березня, і, як ви бачите, вже досить переросший. Можна було пізніше сіяти, наступний рік буду це робити пізніше. Так, чим я проливаю? Тут у мене розчинене добриво з комплексне, з підвищеним вмістом фосфору. Фосфор нам потрібен для того, щоб наша коренева система гарно розвивалась, наростила гарну кореневу систему. Від цього буде залежати подальша доля цієї рослини, як вона буде далі розвиватися. Коріння – це дуже важливо. Гарне коріння – це запорука нашого врожаю подальшого. Так як ґрунт вже доволі сухий в нас, дощі поки не передбачається, я буду одразу проливати ще зверху, звісно, і мульчувати, для того, щоб зберегти по максимуму вологу в ґрунті. Дуже вам раджу це робити теж, якщо у вас є можливість. Я використовую скошену в садку траву. Прекрасно підходить для цього.
Ось так виглядає коренева система томатика. Біленька, гарно розвинена. Тепер ми нашу ось цю нашу рослинку на дно, як бачите, я проклала мотузочку. Далі ми її потім зверху підв'яжемо. І ось наверх, на цю мотузочку, ми ставимо наш томатик. І однією рукою не дуже зручно, але і ось землею без добрива ми засипаємо. Засипаємо ось так повністю, поки наш, е, не буде схована наша коренева повністю. А потім вже додамо ту землю, яка трішечки має в собі добрива. І тоді зверху ще прольємо, притамбу-, притрамбуємо акуратненько, звісно, обережно, щоб не травмувати кореневу. Притрамбуємо трішки нашу рослинку, наш корінь. І зверху прольємо, замульчуємо. І мотузочку я покажу, як я буду, що я з нею буду далі робити. Дуже зручний такий спосіб, дуже всім раджу. Пролили нашу рослинку добривом, нагадаю, з підвищеним змістом, вмістом фосфору, але комплексне, там є все необхідне для рослинки. І починаємо нашою мотузочкою, яка в нас е, торчала з землі, обмотувати нашу рослинку за годинковою стрілкою, щоб нашій рослинці було зручно до сонечка тягнути, щоб вона не розкручувалась. Обматуємо, зараз я зроблю це до кінця. І потім підв'язуємо. Ось у мене тут така саморобна, бачите, така штучка минулого року. Тут огірки росли, цього року я тут томати посадила. В теплиці я робила так само, тобто всюди, де у мене є за що прив'язати мотузку, я саджу так, це дуже зручно. Це, звісно, я говорю зараз про високорослі томати. З низькорослими немає потреби такого робити. Ось тут зверху ми зараз будемо фіксувати. Однією рукою я не зможу це показати, але хочу сказати, що такий важливий момент. Коли ми ось тут будемо зараз зав'язувати, ми нитку нашу не натягуємо надто сильно, щоб вона так ледь-ледь ось така була вільненька, тому що наш томатик буде рости, відповідно, стебло його буде товстішати, і для того, щоб потім ця мотузка не пережимала, ми трошечки зараз так її вільно ось так пускаємо. І е, вузлик, коли ми зараз будемо зав'язувати, подвійний він буде, для того, щоб трималось, але не сильно затягнутий, знову ж таки, щоб в майбутньому, якщо нам потрібно буде трішечки послабити, ми це могли зробити. Так, все я зробила. Дивіться, мотузочка, бачите, трішки так вільненько. І ось тут в мене вузлик вільненький, щоб в разі чого я могла коректувати. Тепер, тепер дивіться. У мене це дача, тобто я тут не є на постійній основі, я сюди приїжджаю. Відповідно, кожного разу, коли я буду приїжджати, приходити до своїх томатиків, вони вже будуть трішечки підростати. І ось дуже легко, ось відросло, бачите, верхушечка в мене відросла, і я її ось так взяла, обкрутила знову, і вона далі знову росте підв'язана. Дуже зручно при посадці це робити, дуже економить час в майбутньому і зусилля.
Вода наша вібралася, тепер ми підсипаємо трішечки буквально зверху сухою землею і мульчуємо. Для того, щоб волога, яку ми зараз дали рослині, не випарувалася дуже швидко, щоб зберігалася в нас в ґрунті і рослинка мала до неї доступ. І нам значно економиться зусилля, нам значно рідше потрібно буде поливати. Дякую за увагу, хай у вас все гарно росте і родить.